Мер міста Дніпра Борис Філатов повідомив, що у Дніпрі є попадання у житлову багатоповерхівку. Я думаю, багато вже глядачів, українців, які моніторять зранку ситуацію, яка відбувається. Давайте почнемо з того у новинному просторі, да, які є зміни. Ну і вже ж побачили ви обстріли, які завдала Російська Федерація у Дніпрі. Борис Філатов повідомив, що в Дніпрі є попадання в житлову багатоповерхівку. Про це він повідомив себе в телеграм-каналі і дописав наступну інформацію. «Всю ніч не сплю. Ми розуміємо, хто влучили ракетою в житлову багатоповерхівку». Подробиці від військової адміністрації. Згодом з'явилася інформація, що на Дніпропетровщині знову була масована атака. Агресор спрямував на область безпілотники та ракети. Внаслідок ворожого терору, за попередніми даними, загинула одна людина. Ще тринадцять постраждали. Більшість потерпілих госпіталізовані в стані середньої тяжкості, один чоловік важкий. В Дніпрі та районі виникло декілька пожеж. Понівечені багатоповерхівка, приватні будинки, господарські споруди, гаражі, є руйнування на території підприємств. Підприємство побите і в Павлограді, там також пожежа. По Нікопольщині російська армія била еф пі ві-дронами та артилерію. Поцілила по райцентру і Покровській громаді. Зайнявся приватний будинок. Згодом вже від обласної військової адміністрації з'явилася така детальніша інформація, подробиці, що в Дніпрі зросла до двадцяти шести людей кількість постраждалих. чотирнадцять людей перебувають у лікарні, повідомили в ОВА. В тяжкому стані п'ятдесятип'ятирічний чоловік, в нього опіки сімдесят відсотків тіла. За його життя борються медики, ну і наразі до сих пір триває ліквідація наслідків. Зараз ще перегляну, можливо, з'явилася інформація від Сергія Лисака. Нагадаю, що це очільник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини. Це остання інформація, яку він дописав. Також він дописав на ранок, що нічна атака стала черговим випробовуванням для нашої П П О, та захисники неба були на варті. За даними П В К, вони знищили в області тридцять дев'ять безпілотників. Дякую, дописав Сергій Лисак. Ну, крім того, перші фото з місця подій він також оприлюднював, тому а, можете також перейти до нього на сторінку у Телеграм і подивитися, що дописав Сергій Лисак. На цинічний обстріл відреагував вже і лідер нашої держави. Дописав, що всю ніч Україна перебувала під масованою атакою. Ворог застосував сорок ракет, крилатих і балістичних та близько п'ятисот вісімдесяти дронів різних типів. Він подякував нашим воїнам, які всю ніч захищали небо, нашим пілотам еф шістнадцять, які сьогодні вкотре довели свою майстерність та результативно відпрацювали в захисті України від крилатих ракет. Під ударом перебували Дніпро і область, Миколаївщина, Чернігівщина, Запоріжжя, громади Полтавської, Київської, Одеської, Сумської та Харківської областей. Ціллю ворога була наша інфраструктура, житлові райони, цивільні підприємства. В Дніпрі зафіксовано пряме влучання ракети із касетним боєприпасом у багатоповерхівку, дописав а, лідер України Володимир Зеленський в себе в телеграм-каналі. Щодо інших регіонів, то на Хмельниччині через нічну атаку Р Ф є загиблий. Ще двоє людей звернулися за медичною допомогою. Це також повідомили в обласній військовій адміністрації. В регіоні зруйновано два будинки, а також пошкоджено орієнтовно двадцять житлових споруд. Всі відповідні служби працюють на місці події. Йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Ну і Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, також висловився щодо обстрілів України і щодо тієї реакції, яка б мала бути від американців і включно в першу чергу від президента Сполучених Штатів Америки. Тож далі слухаємо Сергія Братчука.
Слава Україні! Ви вже розбудили пана Трампа? Передайте йому, що його друг Довбокінь чи Довбодятел Володя знову бомбардує українське міста. Зупинятися не збирається. І Трампу це, чесно кажучи, дуже шкодить, м'яко кажучи. У нас немає четвертої статті Північно-Атлантичного договору. У нас немає п'ятої статті. У нас є сили оборони, які мають найкращі санкції. Сьогодні по Росії знову летіло і прилетіло. Буде летіти і далі. Сподіваюся, по об'єктах енергетичної інфраструктури. Жодної емпатії до росіян. Від маленьких, навіть ненароджених, до старих і хворих, або не дуже хворих. Немає жодної емпатії. Має летіти і їх знищувати. Бо питання виживання нас з вами. Повітряна атака триває. Летять ракети. Дай Боже нашим побратимам сил протиповітряної оборони максимально все збити. І будьте усі живі. Тримаємося. Слава нації! Смерть ворогам!
Далі з'являються із Дніпра ще новини, що по Дніпру розкидано небезпечні частинки і закликають людей не підходити, не чіпати. Так от увага, небезпечні частинки, в жодному разі до них не підходити. Російська Федерація атакувала місто ракетами із касетною начинкою. До речі, про що заявив лідер України, що попередньо вам розповіла. Ціль таких ударів – велика кількість жертв у момент прильоту. Повідомляють, зокрема, і місцеві ЗМІ, як ви бачите, оприлюднюють відповідні фото. Тож, будь ласка, ні в якому разі не приближаємось, обов'язково реагуємо і телефонуємо у відповідні служби, тому що насамперед це може бути небезпечно для вас, для вашого здоров'я. Ну і скажіть, звісно, своїм дітям, щоб вони знали, як то все виглядає, і також реагували, телефонували вам батькам. А батьки вже повідомляли безпосередньо відповідні служби. Тепер поговоримо якраз про ті удари, які завдають чи то відомі, чи то невідомі дрони. Тому що тут, знаєте, видно колосальну різницю. Тут навіть не треба робити, знаєте, якісь порівняння, бо Росія б'є по житловим масивам, Україна б'є по важливим складам і нафтопереробним заводам, до прикладу. І от у Новокуйбишевську прогриміли вибухи. Росіяни скаржилися на пожежу в районі ен пе зе. В ніч на двадцяте вересня невідомі дрони атакували Самарську область Російської Федерації. Після вибухів в районі Новокуйбишевського ен пе зе виникла пожежа. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на російські телеграм-канали. Як пише видання «Шот», приблизно о третій сорок ночі в передмісті Самари почалися гучні звуки. Прогриміло щонайменше п'ять вибухів, а в небі блищали спалахи. Про наслідки поки що нічого не відомо, ну і паралельно жителі Новокуйбишевська теж скаржилися на численні вибухи у місті. Після цього в соцмережах з'явилися кадри пожежі і, як стверджується, горить Новокуйбишевське ен пе зе. Офіційних коментарів поки що не було. Зазначимо, що також цієї ночі росіяни скаржилися на вибухи в Волгограді. Окрім того, невідомі безпілотники атакували також і місто Саратов. І от про Саратов далі детальніше. В російському Саратові дрони атакували місцеве ен пе зе, і там зайнялася пожежа. Стало відомо, що в ніч на двадцяте вересня невідомі дрони атакували російський Саратов, після чого на місцевому ен пе зе виникла пожежа. Про це інформують російські телеграм-канали. За словами місцевих жителів, близько першої години ночі п'ятнадцять хвилин і о пів на другу вони чули щонайменше п'ять-сім вибухів. Люди також розповідають про звук моторів у небі. Увімкнені були сирени повітряної небезпеки та спалахи спостерігали місцеві жителі. Паралельно в соцмережах з'явилися кадри з місця подій, на яких видно пожежу. Наразі точно невідомо, що саме горить. Окремі канали припускають, що займання могли статися на місцевому нафтопереробному заводі, проте підтверджень цьому поки що немає. Раніше ж повідомлялося, що російська державна компанія «Транснефть» попередила про можливе скорочення видобутку внаслідок атак українських безпілотників на ключові експортні порти та ен пе зе. Ну, як ми бачимо, чудово відпрацьовувати Бе Пе Ел А продовжується. Ну, а Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, до речі, бачила, робив і звіт з приводу того, що вдалося вразити а, безпосередньо за серпень-вересень двадцять п'ятого року. Всього за двадцять дев'ять днів. По суті, підсумковий список ударів по ен пе зе та пов'язаних об'єктах е, за двадцять дев'ять днів. Так от, якщо загально брати, то дивіться, е, з другого серпня почалося Новокуйбишевське ен пе зе, е, Рязанське ен пе зе, третього серпня база пе ем ем АЕС Сочі, сьомого серпня Афіпське ен пе зе, восьмого серпня база пе ем ем Артан, десятого серпня Саратовське ен пе зе, тобто знову ж, дванадцятого серпня ен пе ес Унеча Транснефть Дружба, чотирнадцятого серпня Волгоградське ен пе зе, п'ятнадцятого серпня Сизранське ен пе зе, шістнадцятого серпня Невинномиське Азот, вісімнадцятого серпня ен пе ес Нікольська Транснефть, дев'ятнадцятого серпня повторний удар по Волгоградському ен пе зе, Новошахтинський ен пе зе також був вражений. двадцять першого серпня ен пе ес Унеча повторний удар, двадцять другого серпня Албашнефть ен пе зе, двадцять четвертого серпня Сизранське ен пе зе повторно, двадцять восьмого серпня Куйбишевська ен пе зе, також цей же день Афіпська ен пе зе повторно, тридцятого серпня Краснодарська ен пе зе, Сизранська ен пе зе знову повторно, це вже третій раз було. І п'ятого, виходить, вересня вже Рязанський другий раз, друге влучання, повторний удар, Луганська нафтобаза в той же день, сьомого вересня Ільська ен пе ес і також ен пе ес Унеча Транснефть повторно сьомого вересня, тринадцятого і чотирнадцятого вересня Новоуфімська ен пе зе і Киришкий, Киришський, перепрошую, ен пе ес, також був вражений вісімнадцятого вересня Волгоградська ен пе ес, також Салават, Башкортостан, Газпром, Нафтохім в той самий день, двадцятого сьогодні Новокуйбишевська ен пе зе повторно і безпосередньо Саратовський ен пе зе.